Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, як завжди, я Алекс Майнкрафт. У мене хоч не Алекс звать, мене Богдан. <laughs> Так що ви ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, а ми будемо сьогодні вживати, <clears throat> де це таке, як його, закриття таке. Тут, мабуть, часто ходять, так що я буду виживати тут, проходити рівні, а ми починаємо, друзі. Так, друзі, я, <clears throat> я взагалі тут вже взяв такі тут штучки, крітріна якесь, якусь таблетку, щоб випити після укуса мобів. <clears throat> Така є таблетка, я собі скачав мод на неї. Представляєте, друзі, мод, е, мод Ханч Кітріна. Ви це, це такий мод, друзі. А ми починаємо зараз, так що я без бронів. Ненавижу броню, фу. Мені сама, мені алмази та незерити подобаються, тому що це офіге. О, привіт, красавцы! З вами, как всегда, я, Алекс При... <laughs> Ой-ой-ой-ой, давайте після вкуса ви мене вкусите чи ні? Я бажаю, щоб мене вкусили і щоб я почувствував, як це. Чи це больно в Майнкрафті. Ну, це ж <laughs> ну, це не мене вбиває. Ну я шокую, що таке. <laughs> Я шокую, що таке в Майнкрафті є. Ні, да, що тут таке плаває? Так, що це плаває? Господи помилуй. Е, А, а, це павук якийсь. Це якийсь муравей прям великий. Павук му великий муравей. Як ви думаєте, друзі, ви таке бачили в Майнкрафті? Я таке вперше бачу. Е, Ну, а то якийсь малий павук плаває. А! Крипер, крипер, пошел отсюда! Ты мне не друг! Я с тобой не дружу. Опа. Взрыва... О, нормально, хай хлопець зривається. Що мені? Він мені ніфіга не потрібен, друзі. Ви ж це. Блін, блін, та тікай! Я или побежду, і ніфіга не пойму я. А, мене ті яблуко, друзі, чого я парю? Я що, дурак? Не, ну, друзі, ну вибачте, що на себе так кажу. Ого, тут кол- толпа скелетів уже після вбивання цього скелета. І що, я взагалі цього ніфіга не понімаю. Майнкрафт так Майнкрафт. Нормальний міг. Хто видумав Майнкрафт, тому зачёт великий. Хай живе століття, хоч вообще два мільйони. Два мільйони років. Ух ти, що це за яма в нас? Так, ух ти. Хе, якась без води, а як чого вода не тече туди. Моби, алло. Дай, а ну дайте моби, дай- дайте мій номер телефона ваш. Де тут? Де? Що? Це мені цікаво. Ну, не можуть бути таке під накриттям, чи ну. Це якась таке, це велика гора проста. От бачите, обриви різні, ну. О, паук, привет! Привет, Алекс, с вами я, как всегда, Алекс. Ну, ви бачите, що по-російськи кажу. Ви такі говори по-російськи, я зараз її вообще ненавижу. Щоб вона вообще світом пропала, ця російська мова. Раніше вона для нас була дружня, ця російська мова, а зараз вже ні.
Як я був у першому класі, в мене ж була російська мова. Так, он і кріпер уже пл- а, плаває. А я. Добро пожаловать, кріперок. Опа, фух, я його знищив, як? Ага, четвер... На, о, о, ох ти, привіт, зомбаки, з вами я. Да, Богдан. <laughs> Буваю, Алекс, скажу, то що. І подобається ім'я Алекс, то нормальне ім'я. То я думав, це качка? Ха! Зараз як. <laughs> Вона наблюдає над, над зомбаками. Я б не цікаво, її, якщо її при, при, приручить, вона буде мене захищати, чи що? Чи вона хоче взагалі рибу ходити, чи ловити рибку, бо он, <clears throat> я не знаю, чи. Ой-ой-ой, там і відьма, та тут, тут цілий аквапарк. А ну, а ну, можна я тобі попу вколю, чи? Опа. О! <laughs> Ну що, зомбаче, хорошо тобі, так? Чо? Так, ой, ой-ой-ой, як хорошо, да, друг? Ой, відьма, дорога відьма, вітаю тебе на каналі Алекс Майнкрафт. Так, Майнк... Майнкрафт самый лучший, друзі. Так що грайте в нього. Ну, так папа мені даже розрішив з чотирьох років грати. Я даже ніфіга не розумів, що, що це таке даже Майнкрафт. Я чотири роки не розумів, що це Майнкрафт. Потім зрозумів, ай-яй-яй-яй. І взагалі так виглядало той Майнкрафт, що капець. Я хочу, щоб ті года вернулися. Там так і удобно грати, тим більше з пауками там, хорошо зомбаки бігали якісь тоді там. О, прям. Взагалі кажуть, сім років, ну, а я граю <laughs> А я грав чотири рочки всього, друзі. Так, о, сьомий рівень. Так, кріпери там ходять. А, навіть я тут, де я казав, буду виживати, що я виходжу. Тут же дивіться, скільки мобів можна знайти. Даже днем можна їх знайти. Дивіться, друзі, я зараз хочу день, що, господи. А ну, друзі, що це закрите? Час, день. Ха, і паук вийшов. Ні, ну взагалі пауки не горять, як можна сказати, друзі. Ой, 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 та пригай ти. О, сьомий рівень. Нормально, о, о, о. Так. А де, а де, а. А, о, <laughs> він в мене на глазах з'явився. М, Отак, отак, о, я його прибив. <laughs> Мені це не віриться, друзі, це капець повний. І цікаво, тут зомбі з'явиться, якщо. Якщо. Ні, а ну стойте. Вони з'являються у цій місцевості, де це тільки що кріпер появився. Короче, давай ніч, бо так, некрасиво. Ну, нормально.
Так. Нічого тут не осталось. Так. Е, о! Кітріне. Це якась кітріне. Так, друзі, коротше, ніч. Так, що тут таке? Ви бачите? А, то папоротник, господи. Я вже вважаю, що то папоротник якийсь моб. Ай-яй-яй-яй-яй! Я, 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 я даже його не бачу. Хто ти такой меня? А? Ни, нифига не понимаю. Зачем эти мобы появляются тут? Вот зачем? Зачем? Хм. Не знаю, можливо, вони ж таке люблять. То що от, <laughs> я завжди буваю, що так бачу, як, як моби віддихають. Я представляю, мені цікаво, як, як я виходжу з Майнкрафта, що вони роблять? Якесь я таке відео бачив, що вони там що роблять. Ой-ой-ой, зомбачі, чого ж ти ж горить? Ти що, вже ніч? О. Привіт. О. <laughs> Так, друзі, нормально все проходить, так що, друзі, е-е-е. Ага. О, отак оце мій... А скелета хто пробив, я ніфіга не пам'ятаю. Так, ой-ой-ой, тут дивіться, водичка є даже. Цікаво, тут риби, рибки немає, то хочеться рибки мені. О, та ти що, то тут і, жив, і жити будеш, чи що? Побачила мене, вроді як я їй сподобався, вроді це як... Це якась жі... Де вона мене захищає, вроді. Я нічого не поняв. Та чого ти за за мною летиш? Що ти тут держиш? Ага. Мені показало, що вона гнилу плоть держить. А ще діду. Ой-ой-ой. <clears throat> Я, наверное, їй сподобався, бо у мене скін теж красивий, мені самому сподобався він. Дивіться, навіть коли я... Дивіться, вона навіть мене як... О, блін, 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 блін. <laughs> Жалко. Ага. Вона мене захищала. Ну нічого, друзі, зараз треба підождати, може якось хоч з'явиться пташечка. Бум-бум! Нормально, хай взривається. Так, друзі, зараз. Друзі, я її, на жаль, ніколи не знайду. Була така защитниця, ну нічого, друзі. Надо ще така защитниця, як. Ой-ой-ой, та зомбак, хоч лопатой, хоч не лопатой, бий мене як хочеш. У мене ж яблука є, що я парюсь, так. О, тут даже бегемоти є, ніфіга собі. Чи що це взагалі? Чи, чи... Хто на мене стріляє? А. Ой, ух ти, меч, ти що? Ага. Оце да, я дождався, поки та прилетить птичка, та ніфіга не прилетіла, дивіться. Хм. Хм. Молодці, молодці, зомбаки, давайте вперед. Ох, скелети. Опа! Красавиця.
Блін, мені одразу треба лук взяти. <clears throat> Друзі, нічим вона, вона, вона яка та хитра така птичечка. Ну, хороша. На качку не схожа, но нормально. Нормально, захи... захисниця почти моя. Ой-ой-ой, крі... Ой, <laughs> чи то ти лисий плаки-плаки на молдаки і що? Так, а ну давайте його так зараз бомбанемо. Баба! Баба! Опа, тепер можна нормально працювати. Так. Вона і так. Так, о, кріперів треба вообще з лука, бо вони взриваються не вовремя. Такого вони ми хоч. Так. Так, де тут ще нас то є? Тут у нас так. Так, господи, вже нікого нема, друзі. Вже десять уровнів я пройшов, нікого нема. Чого вони вже спугали, що я пройшов десять уровнів, аж ти що? Ну, нормально. Так, друзі. Пишіть в коментарях, <clears throat> якщо який ви клас ідете. Я в четвертий я. А ну, нормально, що. <laughs> Він для мене четвертий клас, це окей. А бегемот, що буде, якщо я тебе ударю? Ага, дивіться, він цілиться. Зараз як його гримнем. Ні, ну, ну мені жалко тварин. Мені хороша людина, мені, ну, мені нереально жалко тварин. Ти що? Так, как, куда? А ну, зривайся прямо на очах. Я. Опа! Ого, дивіться, ти да, це бегемот! Капець, іди, мені жалко тварину, таку хорошу, він нечайно її вдарив. Так іди ти. Він що, безсмертний чи що? Не хочу її вбивати. Вона на мене лізе, але треба прибити. Ну, за жаль. <laughs> Як... Ого, з неї порох випав, як кріпера. Чи скажіть, друзі? Так. Так. О, тут ще бегемот, но я його не буду трогати, бо жалко тварин. Так. А цих не жалко зомбаків взагалі. О, кріпер. На мене. Опа, як я. <coughs> Як в мене получилося, так. Так. Так, що тут у нас ще є цікаво? Так, ще підна... нормально тут походить ще.
Так. Так, так. <clears throat> Так, друзі, погнали, бо. Та, та ну що буде, якщо день? То день хоча б. Опа, ой-ой-ой-ой-ой. Та, та. <laughs> Ну, є запасна штука така, кетріна якась. Як цитрину, то від. <clears throat> Як то від цитрин, від ем, заболівання якогось там. <clears throat> Ну, тільки оранжева така таблетка, таблеточка. Помаранчева прям. Так, що тут у нас ще є? Мобів немає. Так, друзі, дивіться, зараз. О, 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 павук, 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 друге діло. Він не так і отруйний, хіба що не отруйний павук бо. Так, хоча б дванадцять рівнів нам пройти. До одинадцятого рівня. Так. <clears throat> Давайте, опа, почти що, ой, друзі, зараз. Ми почти це закончимо все. Так, о, ух ти, що ви бачите? Так, що це? Во, тут. Я подумав, якась домівка, то щось. А не що тут таке світиться? Але ж, але. О, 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 Ендермен, вперед! Валим ми на гелике. Опа! Де ти? Ой-ой-ой-ой! Друзі, б'ємо яблуко, бо це капець, чи там відьма є. <laughs> Круте виживання, скажіть, друзі. Зараз ми будемо заканчувати. Друзі, це дякую вам за шістсот підписників, бо я баба мені казав, що там дивився моє відео. М, І дивився, каже, вже і реклами даже показує на твоє відео. Опа! Ой, я його ударив, блін, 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 блін. Ого. Толпа йде з опять зомбаків. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все майже. Всім пока. Ставте лайк та підписуйтесь на цей канал та до побачення, друзі. <coughs> Мені, друзі, чесно, не ще не пока. Ну, хочеться зібрати оці, оці штуки. Подивіться, ага. Ну що ж, пока, друзі, пока-пока.